Дістатися села Волосянка туристу можна з залізничного вокзалу у селищі Славсько. Для цього потрібно орендувати місцеве таксі, їхати приблизно 8 кілометрів, милуючись навколишніми краєвидами. Волосянка – це невелике, але дуже мальовниче село, розташоване в Карпатах у Львівській області. Воно затишно розкинулося серед гір Сколівських Бескидів та в долині річок Славка та Ялинкувата, що робить його справжнім раєм для любителів природи та тиші. Волосянка знаходиться в гірській місцевості. Населення становить 1452 людини. Орган місцевого самоврядування – Славська селищна рада. Перша письмова згадка про село Волосянка належить до 1572 року. Волосянка розташована на відстані 8 кілометрів від відомого гірськолижного курорту Славсько. Її оточують Карпатські гори, що створює неймовірні краєвиди на кожному кроці. Село славиться своєю незайманою природою. Тут можна знайти густі ліси, мальовничі пасовища, прозорі гірські потоки та річки. Це ідеальне місце для піших походів, велопрогулянок або просто відпочинку. Церква Перенесення мощів Святого Миколая у селі Волосянка – це одна з визначних пам'яток сакральної архітектури, яка є важливою частиною історичної та духовної спадщини Карпатського регіону. Церква була збудована в 1865 році. Вона є зразком дерев'яної архітектури, характерної для Західної України, зокрема для Карпатського регіону. Будівництво таких храмів часто здійснювалось силами місцевої громади, а матеріали використовувались місцеві, переважно дерево. Церква є типовим представником гуцульського дерев'яного будівництва. Її архітектурні особливості включають дерев'яну конструкцію, зрубна техніка будівництва з використанням ялини або смереки. Тризрубна структура церкви складається з трьох частин – вівтаря, нави та бабинця. Дзвіниця розташовується окремо біля церкви. Декор скромний, але витончений, з елементами різьблення на вікнах, дверях та карнизах. Церква присвячена Святому Миколаю, одному з найшанованіших святих у християнстві, особливо в Україні. Святий Миколай вважається покровителем мандрівників, моряків, дітей та всіх, хто потребує захисту. Свято перенесення мощів Святого Миколая відзначається 22 травня за юліанським календарем і є важливим релігійним святом для місцевої громади. Церква Перенесення мощів Святого Миколая є діючим храмом, який обслуговує духовні потреби місцевих жителів. Водночас, як і багато інших дерев'яних церков, вона потребує уваги з боку держави та громадськості для збереження її унікальної архітектури. Церква є частиною культурної спадщини України. Дерев'яні церкви Карпатського регіону, зокрема й ця, були включені до списку світової спадщини ЮНЕСКО у 2013 році. Це підкреслює їхнє значення не лише для України, а й для всього світу. Церква Перенесення мощів Святого Миколая у Волосянці – це не лише релігійна споруда, а й символ віри, традицій та історії місцевої громади. Її відвідання залишить незабутні враження та надихне на подальші дослідження Карпатського регіону.
Волосянка – це село з багатою історією та традиціями. Місцеві жителі зберігають гуцульську культуру. Тут можна почути народну музику, побачити традиційний одяг і скуштувати автентичні страви карпатської кухні, такі як банош, грибна юшка або вареники з сиром. В останні роки Волосянка стає все популярнішою серед туристів. Тут можна знайти затишні котеджі та екосадиби. Зимовий сезон приваблює любителів лиж та сноуборду, адже неподалік є гірські схили. На відстані близько 2 кілометрів від села Волосянка біля підніжжя гори Зворець 2223 метри, що входить до гірського масиву гори Високий Верх 2242 метри, розташований відомий гірськолижний комплекс Захар Беркут. Саме тут компанія Око Груп будує новий всесезонний курорт Горо Маунтайн Ресорт. У селі є дві дерев'яні церкви, які є зразком традиційної карпатської архітектури. Вони відображають віру та духовність місцевих жителів. Церква Пресвятої Євхаристії стоїть на пагорбі біля старовинного кладовища. Незважаючи на те, що село Волосянка розташоване на межі Бойківщини, в архітектурному плані відноситься до бойківського типу церков. Орієнтована по осі схід, захід, триверха, тридільна, із квадратною центральною навою та прямокутними вівтарною частиною і бабинцем, які широкою стороною прилучаються до нави. Церква Пресвятої Євхаристії у Волосянці була зведена на місці попередньої у 1804 або 1824 роках. В радянських джерелах церква фігурує як Преображенська. Втім, на церковній дзвіниці теж висить охоронна табличка, на якій зазначено Преображенська церква і дзвіниця 1804-1824. Первісно церква присвячувалася святому Михаїлу, але у 1894 році переосвячена на Пресвятої Євхаристії. За радянських часів у 1960-х роках церкву закрили, але завдяки зусиллям громади у 1975 році влада дозволила зрідка проводити у церкві богослужіння, спершу раз на місяць, пізніше двічі. Службу відправляли священники зі Славського. Регулярні богослужіння відновилися лише у 1984 році. У 1987 році церкву коштом громади відреставрували. У 1996-1998 році в селі збудували нову дерев'яну церкву Перенесення мощів Святого Миколая за проектом архітектора Ігоря Подоляка, а церкву Пресвятої Євхаристії закрили. Богослужіння відбуваються лише на великі свята. Через північну частину села Волосянка проходить газопровід Уренгой-Ужгород. Це експортний газопровід, що з'єднує Уренгойське газове родовище та газові родовища півночі Західного Сибіру із Ужгородом. Далі газ транспортується кінцевим споживачам у Центральній та Західній Європі.
Радянська влада зняла ціле документальне кіно, в котрому є фрагменти про будівництво газопроводу в Карпатах. Газопровід був побудований у 1982-1984 роки. Він створив трансконтинентальну систему транспортування газу Західного Сибіру до Західної Європи. Волосянка – це місце, де час сповільнюється, а природа дарує спокій та натхнення. Обов'язково завітайте сюди, якщо будете поблизу Карпат. Комплекс складається з триповерхового будинку на 20 номерів, 50 місць і котеджі на 6 осіб. До послуг постояльців ресторан, де можна замовити харчування по меню. На території бази відпочинку Ільз є бугельний підйомник висотою 750 метрів, альтанки, мангал і безкоштовна парковка. Взимку працює сауна та чан. На межі сіл Волосянка та Тернавка, що в 12 кілометрів від центру селища Славське, розташована база відпочинку Ільз, яка розташована на горі Ільза. Ця локація буде дуже зручною для тих, хто проживає у селі Волосянка і хоче провести час за активним відпочинком на свіжому повітрі. Якщо ви любите відпочивати у цьому карпатському регіоні, підпишіться на канал в Телеграмі, просто відсканувавши цей QR-код. Ви будете отримувати корисну інформацію про місця відпочинку, вартість оренди житла та туристичних розваг. А щоб не пропускати нові відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. За лайк і коментар теж не забувайте, адже саме ви допомагаєте розвивати український YouTube. Бувайте!